І, ну, це, кстати, видно, що з якоїсь стройки <laughs> знято. Або стирено, або знято. І подовжувач на аж 6 роз'ємів, двосторонній він. І також, ну, видно, що він з якоїсь стройки був аля улю. <laughs> Ну, я навіть не здивуюся, що хтось десь об'єктик доробив <laughs> і комусь десь щось відправив. Або на продаж, або просто навіть собі додому відправляв. Подовжу. Ну, я. Єдине, що, ну, тут мотанка така, але я думаю, якщо що, ну, тут, бачите, два різних кабеля. Якщо що, то можна завжди перемотати. Благо, в мене сусід електрик є, то можна зробити. Інше питання, чи потрібно воно мені буде, то вже інше питання. Подивимося, поміркуємо. Подовжувач, скоріш за все, що так. Вони ніколи лишніми не бувають, тим паче, що начебто намотана така нормальна длина. Не пишеться так. Скільки метрів? Ні. Ну, скоріш за все, оце воно. Ну, щось мені здається, що тут більше, ніж 2 метри. Там написано 2 на 0,75 мм. Ну, типа, 2, наверное, довжина і 75 мм товщина. Але здається, як начебто візуально тут більше. Ну, подивимось. Подовжувачі дорогі. Якщо вони ще і нормальні, то це гривень 300-400 може коштувати. Якщо він беушний, то ділимо напополам 50, о, 200 гривень. А скільки оця лампа коштує, не знаю. Погуглимо, 20 Вт написано, подивимось, скільки воно що коштує. І ціну ви побачили. Так, а це аля улю. Десь сюди ми припаркуємо. Так, і ще. Ух ти ж, блядь. Важка яка. Жесть. Ще дві посилки у нас залишилося. І ця дуже важка. Прям, ну. Жесть. Бадьоро так вона замотана.